Село Березова Рудка бере свій початок іще з 1717 року, коли ці землі викупив колишній гетьман Іван Скоропадський. А вже трошечки згодом його нащадки ці землі передали Йосипу Лук'яновичу Закревському. Цей маєток, на території якого ми знаходимося, почав будувати його син. Він займав посаду маршалка Київського намісництва, фактично очолював місцеве дворянство. І для того, щоб проводити дворянські зібрання, бали, будувався цей маєток. Березові Рудці – це був, скажімо так, основний маєток, який передавався від батька до старшого сина. 110 гектар площа маєтку, але основне це три будівлі, ну і ще там господарські далі були будівлі. Сам парк 45 гектарів. Маєток почав будуватися десь наприкінці 18 століття. Він будувався в класичному стилі, ви бачите, він фактично має таку округлу форму. Основна будівля центральна і два флігелі. Сама будівля центральна, вона відрізняється, тому що у 1825 році сталася пожежа, він згорів. І вже в 1838 році він був перепланований, точніше, повністю перебудований. Він був розібраний, кажуть, до фундамента і збудована нова будівля. Коли прийшли більшовики, тут фактично цей маєток спочатку був розграбований. Тут був відкритий спочатку у 27-му році школа семирічна, а у 29-му році зоошкола. І саме з цього часу починається історія нашого сучасного коледжу.
По одну сторону від нас це була їдальня, і по іншу сторону це був гостьовий будинок. Перед нами парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва. Піраміда усипальниця, вона ближче біля кладовища сільського. Це дуже унікальна споруда, таких декілька в світі. Коли була радянська влада, остатки Закревських були викинуті з усипальниці. Вони перезахоронені, і студенти коледжу доглядають за могилами Закревських на кладовищі.
У маєтку Закревських бував український митець Тарас Шевченко. Сюди, за офіційними даними, він приїздив 1843, 1844 та 1846. У пам'ять про це на території встановили погруддя на честь письменника та художника.
В цьому флігелі за часів Закревських були гостьові кімнати. Коли приїжджали гості до панів Закревських, вони зупинялися саме тут. Саме тут зупинявся і Тарас Григорович Шевченко, приблизно в цій кімнаті. Вже тоді він був закоханий в Ганну Закревську, тому що перша зустріч їхня відбулася у Мойсівці Драбівського району на балу, де Ганна Закревська і Шевченко відкривали цей бал. Тарас Шевченко намалював ці портрети, коли він вдруге відвідав Березову Рудку. Платона Закревського, Ганни Закревської, яку був закоханий, і свій автопортрет. Як би ви не стали, в яку б сторону не повернулись, Ганна дивитиметься на вас. Дуже багато є туристів, які приїжджають, ми проводимо для них екскурсії.
Колективом на педраді прийняли рішення, не чекаючи великого будівництва, а толокою зробити косметичний ремонт і підтримати цю будівлю, щоб вона мала належний вид. Від цих східців, власне, і почався, мабуть, би і ремонт. Сходи почали сідати. По них стало вже небезпечно ходити. Берегти оці унікальні сходи. Чому? Тому що вони зроблені без жодного гвіздка. Ми взяли домкрати, виважили їх, зварили металеву основу під них. Цю металеву основу гарно забетонували. І потім покрили оцю основу декором. Хотілося просто зберегти саме ті сходи, які були при Закревських. Вони були пофарбовані і в синій, і в червоний. Яку краску радянська влада давала, ніхто до цього не звертав уваги. Стиль необароко – це біле, золото і молоко. Ми намагалися придати цій будівлі первозданний вигляд. Це бальна зала. Ми з неї робимо конференц-зал, щоб можна було робити засідання, зустрічі, конференції. Але тут була перегородка, бачите, навіть видно, от видно, де вона убралась. Що можна було, то придбавали за кошти, які виділялись на ремонтні роботи для коледжу, за кошти меценатів. А таку потужну частину куплено за спонсорські кошти наших студентів і викладачів в минулому році. Після закінчення навчання у особисто вільний час студенти приходили і приймали участь у ремонтних роботах.
І всі працівники залучалися до робіт, і студенти. Ми спиралися все на стиль необароко і, скажімо, ставали і творчо підходили до кожної деталі, скажімо, в цьому маєтку. Ставали, думали, як його оздобити, щоб все було дуже схоже на первозданний вид.
Оце приміщення, в якому ми зараз знаходимося, це була спальня Ганни Закревської. Вона складалася з декількох кімнат. Тепер тут знаходиться кафедра селекції, насінництва і рослинництва. Косметичний ремонт йде до завершення. Хотілося б, щоб трошки нам допомогли фасадну частину. Вона буде потребувати роботи на висоті.